Всім привіт, з вами я, MrFlezziYT, і сьогодні ми будемо виживати на 1.20. Яке прекрасне небо. А чому ми на 1.0? Ну добре. Добре, що хоча б нормальний світ. Ладно, я пішов в шахту. Так, добуваємо. О! О, а що, графіка змінилась? О, привіт, житель! Ха-ха! Це мене, типа, текстури не прогрузились. Так, а ти щось можеш торгувати? Ну, добре. А, так це в мене, походу, текстури не прогрузились. Чекай. У мене не текстури не прогрузились. А в мене тут нема текстур і нема блоків. Тому наша ціль. А, я з вами поздоровався. Всім привіт, з вами я, MrFlezziYT. І сьогодні ми будемо грати на одному чанку. І наша ціль добратися до того острова. Ну, погнали виживати. А нам це, мабуть, не пригодиться. Так, тут є хороша тактика, отак дивиться. Там є шахта. Так, що ти продаєш? Угу. О, діамант! Скільки, скільки? Так, а навіщо мені пісок? Ну, добре, пішли добувати багато дерева. Ні, давайте зразу зробимо кам'яну сокиру. І. А, до речі, ставте лайкусики, підписуйтесь на канусики. Ну, а з вами я, Мере, ми, мири, мири, ми, мири, ми, мири. Коротше, давайте мені цього, мабуть, достатньо буде. Перекрафчуємо дошки, крафтимо. Не, чого верстак так в Майнкрафті легко, легко крафтиться, а в реальному житті не дуже. Так, крафтимо кирку. Ой, кайло і йдемо у шахту. Добувати, що нам треба? Камінь, а потім будемо обмінювати. У мене є ж тут камінь? Да, фух. Так. Ай, де я? А, фух, я зможу вилізти. А нафіга я рився, тут же шахта є якби. Так, мені треба десь.
Моя зараз ціль — це добути багато смарагдів. Тобто купити багато смарагдів. Так, а тут зомбі будуть спавнитись? Це ж Майнкрафт. Зараз музику вирублю. Якщо вам заважала музика, я її вимкну. Ну, ладно. Так, є в нас це. І тепер будемо крафтити. Перше скрафтимо пічку, і якраз нам буде хватати нам сокиру. Сокира — це для нас зараз дуже важливо. Головне зараз не випасти за карту. Тому я на шифті буду ходити. Так, а тут ще є місце. Я, мабуть, для таких сонних, як я, зроблю собі огорожу. Ні, ну це ідеальний план. Віддайте моє. Так, зараз піднялися. Добудемо це все гігантське дерево. Так, добуваємо. Так, все, ми, мабуть, все добули. Так, перекрафчуємо. Давайте залишимо. О, давайте оці 23. Чекай, тут який прайс? Якщо ми йому дамо 16. Ну добре. А де я вже просрав? Нам треба на діаманти би. А, так тут почекай, а як нам отримати один діамант? Тут дивіться. Якщо ми візьмемо стак і один діамант, нам тоді треба буде добути цей діамант. А тоді пішли в шахту. Іншого вибору нема. А, так це не шахта. Я думав, це типу велика шахта.
Так, зараз крафтимо. Нам треба три. Раз, два, три. Ні, наша ціль — це добути до того острову. То нам діаманти крафтити не сильно потрібно. Наша ціль — це добути багато блоків, яких, мабуть, каменю я ж зможу зробити. Зараз попитаємось добути багато каменю, щоб не вивалитись на інший край острова. Нам у жителя нічого купляти, по суті, не треба буде, бо наша ціль камінь. Наша ціль — це не діамант, а наша ціль — це добути. Як воно? Перейти на острів. Тобто, почекайте. Ми получаємо. Оцього буде достатньо. Якщо ми. А можна крафтити? Будь ласка, <gasps> Так. 6. Тобто нам треба поділити 40 на 3. Ми ставимо сюди 2. 10 сюди. Звідси ми беремо це, це. Получаємо 60. А тепер раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. І один залишається. У нас є стак і 14. Надіюсь, нам цього вистачить. А так, беремо і погнали. А так ні, там величезна шахта. Це ж тільки десь тут, а мені. А там вже є. Ну мені туди йти немає смислу. Але добути мобів, ну, мені цього не вистачить. Ой, скелет заспавнився. І, до речі, якщо я помру, всі мої реси, можна сказати, їм. Микита, ти був хорошим другом. О, бачу залізо. Але нам воно не знадобиться.
Ну, дивіться, які вони. Два ендермена. Це мене порадує. Мені ще б стак десь. І наше виживання підійде к кінцю. А нафіга це создавали? Не могли просто застроїти типу все криляком? А на моєму острові ніхто не роз. Ще трішечки. Що ти тут робиш? Це моя халупа, я тут живу. Так, пішли в шахту. Нам треба якомога швидше. Тобто я десь 40 накопав, мені треба ще стак, можна сказати. Ну, давайте стак накопаємо. Головне зараз не вивалитися. У мене зараз вже дойду до кінця. У мене 3. Нам треба 60. Ну ладно, 60 не так обов'язково. Десь 40 буде достатньо. Давайте ще одну полоску. Цю знесемо. І якщо ми пройдемо, я там збудую пешку. Любиму пешку, і ми нікуди не перестимося, а ми будемо переміщатися на 1.31. І в мене крашиться комп. Я ж бачу, ну той острів. Мене скільки? Так, цього буде з головою. Так, в мене 62. Це в нас. Раз, два, три, чотири. Нас 6. 3. Ні. Нам треба от 30. 15 і 15. 30. Ладно. Нам треба по 20. 20. І ще 10.
15, 16, 19, 20. Все. Тепер ми 6 розділяємо. Раз, два, раз, два, раз, два. Ідеально. Ого, два стака! Це нам точно потрібно буде. Ой, скелетончик. Горить, палає техніка. Що рідна Україна переможе. Горить, палає, в окупанті жопа. Нам допомагає вся Європа. Що це таке? А, то міні-шахта. А, так це типа із два діаманти! Мені до них іти, як ви думаєте, друзі? Ще один діамант, вже три діаманти знайшов. Чотири діаманти! Тобто 3 плюс 4 – 7. В цьому наша не ціль. Ні, це реально якийсь X-ray. А якщо я б туди простроївся, там був би? Чи... Ні, мені кажеться, що типу буде. Я зараз поставлю на максимум. Зараз, почекайте, друзі. Video settings. Вот, дистанція 2, 12, 32, 32. А, ні. Тут не вирі. О! Що? Почекай. У мене, походу, не один чанк. А! І там в мене теж є. А, так це. Це що, в мене острів? А так це вообще, типа. Я зараз хочу сюди добудуватись. Це, мабуть, фейк? Ну, я знав, що мені не хватить, тому. Добре, що мені хватило. Два, один. Ні. А я раніше не думав. Так це обманка! Зараз добудуємось, почекайте. Тоді ціль міняється, я думав, що це. А в Майнкрафті може генеруватися булыжник сам по собі?
Почекайте. Ви знущаєтесь? Це не все? Ви мені хочете цим сказати? Що мені ще треба? Я дістаю туди. Просто хоч хочу туди сину. Там вже нормальний світ. Так вони наді мною знущаються, я тут такий шпиль будую. Ладно. Я поплив. Халявчик, всім пока!